Ідіократія.
Тому мусимо розуміти, що наразі Сполучені Штати вже не є лідером світу демократичного, вже є ворогом демократичного світу. І одна з причин полягає в тому, що ніхто не має сміливості з оточення Трампа казати правду Трампу. Ми ж бачимо, як ламаються ці люди. Ми вважали, що це тільки в Росії таке може відбуватися. Ні, ми це бачимо в Америці, що Келлог, який був другом України, вже маячню несе, щоб тільки не образити свого шефа.
Мені їх міністр оборони нагадав в останньому виступу, коли у нього запитали про Китай, нагадав Наришкіна, коли той блеяв перед Путіним. Я хочу додати, якщо, ну, закриваючи тему тутешньої Америки, 17 січня 22 року в американському виданні Grey Mirror, і ми можемо цю статтю, я тобі можу залишити посилання на неї, щоб глядачам дати, була випущена стаття Кертісом Ярвіном. Це ідеолог такого собі специфічного американізму, це ментор Джей Ді Венса і забув ще одного посадовця, а також великий друг теперішнього Трампа. Суть цієї статті в наступному, що Україна – це не суб'єкт, що українці не є народ як народ, і не тільки українці, там ще білоруси згадуються, що Америці треба прибрати свою роль з Європи, і що треба дати Росії вирости і пройтись переможним танковим маршем до Ла-Маншу, щоб зняти з цього гешефт. І тоді я подумав, двічі Америка під час Першої і Другої світової війни ставала великою, наживаючись на європейських війнах. То, може, це і є певна частина плану і такий собі адський прагматизм – вигодувати звіра, дати йому знову зробити ці страшні речі, а на руїнах вже зняти собі гешефт. Бо двічі це спрацювало, навіщо вигадувати велосипед? Це їх офіційна преса. І там такі наративи дуже поширені. Є ще інші статті, де теж їх ідеологи, які мають підтримку, кажуть про необхідність майже близько до тексту утилізувати зайвих людей, в тому числі в Європі. Це те, що зараз от в Америці. В принципі, це близько до фашизму. Або я навіть не знаю чому, яку дати правильну оцінку. Тому ці процеси йдуть там вже не перший рік, запитані російською пропагандою, грошима, не тільки російською. Наразі це релігійне вкраплення, що я бачу в МАГі, нагадує мені, як не дивно, іранську систему. То ми бачимо, що ну, вони використовують ці тоталітарні методології. До чого це приведе, я не знаю. Ну, подивимось. Наразі, звичайно, все дуже важко.